Доброго здоров'я, шановний аграрій. Існує думка така на кукурузі, що якщо до більш раннього гібриду підмішати більш пізній гібрид, відсотків п'ять небагато, це допоможе ранньому гібридові краще зав'язати початок, так як пізній гібрид, період цвітіння в нього пізніше, а на ранньому гібридові пилок уже робиться стерильний і початок не до кінця запилюється. Я пробував такий експеримент, ну, в принципі, нічого там цікавого в ньому немає. І я вирішив піти трошки далі. Що якщо посіять два через два, гібрид раніший і пізніший. Два рядки ранішого, два рядки пізнішого. Це допоможе нам краще сформувати початок, краще пройде запилення. І заклав такий дослід на полі одинадцять гектарів клітка, поле поділено на три участки. Один участок закладений гібрид стікер, дніпровський маїс, ФАО двісті п'ятдесят. Потім середина участка закладені два через два. І другий участок, третій участок тридцять п'ятнадцять, ФАО триста, двісті п'ятдесят і триста ФАО. І подивимося, який результат вийде. Я думаю, буде цікаво. І так, діляночка номер раз, стікер, поїхали. Для чистоти експерименту відступаю від сівалки. Декілька слів про це поле. Попередник соя. Після сої глибоке рихлення стойками параплаву. Далі посів кукурузи. При посіві десь п'ятдесят кілограм діамофос і тридцять кілограм карбамід. Потім прополка і підживлення п'ятдесят кілограм, десь п'ятдесят на п'ятдесят, карбамід із селітрою. Ділянка номер два. Заходимо. Камера, мабуть, не передає, але кумедно посів виглядить. Два рядка трошки нижчі, світліші, два рядка трошки вищі і темніші. Поїхали.
Візуально по початках нічого не зрозуміло. Видно тільки, що два трошки жовтіші, а два трохи світліші, червоніші. Стікер він більш такий червоний, і качан у нього товщий, а тренд більш світлий, качан тонший, розовенький. І насіння так само. Дрібніше, крупніше. Ділянка номер три, тридцять п'ятнадцять. На перший погляд, початки трошки менші, ніж на стікерові. Ну, він трохи пізніше, і в нього період цвітіння був пізніше за стікера. Ну, а це зіграло свою роль. Бункер покаже. Проходимо ділянку тридцять п'ятнадцять. І вже візуально бачу, що тридцять п'ятнадцять проти стікера здувся. Стікер якраз-якраз закрив вікно повністю. Робимо два з половиною прохода. Трошки почався дощик бризкать. В принципі, дощик не страшний. Роблю два з половиною прохода і вигружаємо. Чекаємо машину. Заодно поміряємо вологість. На стікерові була п'ятнадцять і п'ять. На тридцять п'ятнадцять, думаю, буде трохи, да, трохи більше, шістнадцять і два. Ну, в принципі, очікуємо. Пройшли ділянку тридцять п'ятнадцять. Вікно якраз якраз закрило. Я б сказав би, що трішечки краще, ніж сам стікер. Ну, бункер покаже. Зараз поміряємо вологу. Цікаво, яка волога в шістнадцять. Середня, якраз середня між стікером і тридцять п'ятнадцять. А тепер саме цікаве, цифри. А цифри нам показують наступне. Стікер п'ятдесят один і п'ять центнера з гектара, тридцять п'ятнадцять сорок вісім і дев'ять центнерів з гектара і стікер плюс тридцять п'ятнадцять п'ятдесят два центнера з гектара. Казалось би, прибавка врожаю зовсім невелика, складає п'ятдесят кілограмів, але це з якої сторони подивитися. Якщо ми беремо стікер за стандарт, то тридцять п'ятнадцять проти стікера в цьому році здувся на два і шість центнера з гектара. А коли тридцять п'ятнадцять був у парі з стікером, вони навіть умудрилися дати прибавку п'ятдесят кілограмів з гектара. Для мене це вагома прибавка. Я думаю, що я і надалі закладатиму такі експерименти, експериментуватиму із різним ФАО і буду ділитися з вами. А на сьогодні все. Якщо для тебе це відео було корисним, то ставимо палець вверх. Якщо не корисним, палець вниз. Залишайтеся на каналі, буде багато цікавого. Поділися цим відео з другом. І плюс один центнер до врожайності тобі забезпечено гарантовано.